Так, а що тут у нас відбувається? Це у нас Mechanical Room. І це головний кран на всю багатоповерхівку. 4 інча, 4 дюйма труба. Там теж 4 дюйма, а тут зараз вже є тиск. Цим краном ми перекрили і далі відіграємо від нього. Значить, це у нас main water meter. Лічильник, який рахує на всю будівлю. Зараз по нулям, скоро буде рахувати. Далі у нас. Що це у нас таке, ага? А, це краник такий. Коротше, це gate valve. Там всередині, можна сказати, як залізні ворота, тільки всередині. Там от можна побачити, така задвижка стоїть, яка опускається і перекриває потік води. І далі фільтр грубої очистки Strainer. Strainer, strainer, yeah, strainer. Отже, це у нас головний кран після лічильника, потім фільтр грубої очистки. Далі потік має змінити напрямок. І ось там буде встановлена ось ця дуже крутезна канадська приспособа. Потім пізніше розкажу, що це таке. А зараз спробуйте вгадати і напишіть в коментарях, що ви думаєте про це.